Cucumbers, tasty cucumbers.
Кукумбер в студії. Всім привіт, люди добрі. Ми давно не бачились, але сьогодні ми з вами разом. Так, сьогодні у нас буде дуже багато цікавих різних тем. У нас трошки помінялися типи випусків. Тобто буде один випуск такий більш розмовний, більше показовий, а другий випуск буде більше з атаками. І, тобто вони будуть виходити трошки частіше тепер. От, бо цей івент нарешті закінчився, оцей івент з вальками. Ну, це було дуже і дуже easy з ними знести всі бази. От, тому нарешті це закінчилось і починається новий сезон. На вашому екрані, щоб ви розуміли, ці атаки, які ми зараз проводимо, це ми тренувалися з нашими кланами Фортеця, Фортеця Лайт. Зробили важкий режим, тобто hard mode, і ми трошки собі зробили таке тренування. Нас також чекає дуже захоплюючий новий сезон. На вашому екрані, дивіться, скіни, які будуть у нас в новому сезоні. І також буде дуже цікаве оформлення на базу, тобто буде щось таке дуже неймовірне, бо такого ще не було, щоб база якась була на воді. Це щось буде вперше в Clash of Clans. От, я думаю, що це дуже цікаве буде оформлення. Я, можливо, навіть собі придбаю також. Але напишіть вашу думку, що ви думаєте про нове оформлення, про нові скіни, чи вам це подобається, чи ні. Дуже буду радий вашим коментарям. Також стартує в нас скоро ЛВК, яке буде, напевно, вже дуже захоплююче, і ми будемо нарешті боротися вже за чемпіонство. Можливо, в нормальних умовах, тому що, як ви знаєте, коли ввели цих вальок, то, коротше, ми останню війну програли, тому що не всі наші ще атакували тими вальками. Тому було дуже обідно програти цю останню битву, яка нам, в принципі, помішала дуже пройти далі. Ну, але нічого, ми не здаємося, рухаємося далі. І я думаю, що у нас є шанси є вийти нарешті в чемпіонську лігу замріяну, яку ми мріємо вже два сезони. От, наш академ, який от зараз на екранах, то також пройшов в мастера 3. Там не дуже сильні состави, але теж непогані хлопці грають і грати вміють, так що виходять кожним разом далі і прогресують. От. Тому буде дуже цікаво і дуже захоплююче, і я буду давати вам якийсь фідбек, будете, можливо, знати, можливо, деякі атаки вам покажу у наших соклановців.
як вони атакували. Тому, я думаю, буде дуже цікаво і дуже захоплююче. І якщо ми не вийдемо знову, то це вже буде якась, я не знаю, це вже буде якесь прокляття. От. Так що на цьому ми все закінчуємо і переходимо до самого цікавого, що нас чекає скоро. Взагалі, скажу вам по секрету, нас чекає, можливо, два дуже цікавих турніра з українськими кланами, де будуть приймати багато українських кланів, але перед тим основним турніром, де я вам потім розкрию секрет, як ми будемо його організовувати, то я вам скажу, що ми зараз створюємо малесенький турнір. Можливо, десь буде приймати участь 12 кланів. От на ваших екранах приблизна схема, як воно буде виглядати. Тобто це буде, можливо, таке, як, знаєте, як Ліга чемпіонів футбольних, можливо, ви дивилися, я не знаю, то буде 4 групи. Ну, це ще невідомо, чи буде 4 клани в групі, чи буде 3 клани, це ще вирішується. От, але скорше всього, що це буде 3 клани. І, тобто буде 4 групи, і з кожної групи виходять 2 клана в наступний раунд, тобто це 1/4 фіналу. Получається, що кожен з кожним в групі має зіграти по одному матчу. Вони зіграли, тобто це буде 5 на 5 турнір. Чи hard mode, чи це буде звичайний режим, ми ще це вирішуємо. Але кожен з кожним зіграє матч. Після цього два клани проходять далі. Призові, я вам скажу вже в наступному випуску, які це, можливо, будуть призові, але вони будуть непогані, але це буде таке ніби більше як перед сезонним, тобто перед основним турніром, такий маленький турнір розминочний, де ми його організуємо, щоб він був цікавий. Також буде трансляція того турніру. І я думаю, що це для кланів навіть як реклама, плюс це буде цікаво, захоплююче. І так що я думаю, що попробувати таке вартує зробити. О, також у нас на екрані, я зараз вам покажу, це у нас на екрані плюс буде ще 1/4 фіналу, як виглядає далі таблиця. Тобто, виходить, з якоїсь групи перше місце грає з іншою групою, де зайняло друге місце, це вже буде жеребкування. От. Вже хто попадає в півфінал, це теж вже буде жеребкування і так до фіналу. Тобто фіналісти, зразу говорю, що переможець, клан, який переміг, ці 5 чоловік, кожен отримає свій приз, який я вам озвучу в наступному випуску. Так що, я думаю, це буде цікаво, для всіх буде це якийсь новий досвід. Тому хто ще не записався на цей турнір, хто, можливо, хоче, той, хто побачив цей випуск, ще, можливо, місця є, записуйтеся, в разі чого ми щось придумаємо, як вас всіх додати. От, переходимо далі.
Я також недавно чув про новину, що, можливо, з'являться єті, супер єті, які ми довго очікували, які нам дуже сподобалися. І я думаю, що цей сезон, можливо, вони вже з'являться. От. Я не знаю, чи вони будуть супер імбові чи ні, чи їх поріжуть, але скоріше за все, їх мало би порізати, тому що, ну, ви, наскільки ви пам'ятаєте, вони зносили просто півбази, і це просто можна було навіть військом сильно не грати, навіть героїв можна було не випускати. Тому я думаю, що їх поріжуть, але от наскільки їх сильно поріжуть, це вже буде ясно пізніше. А тепер легенька реклама для вас. Хочу вам представити дуже цікавий канал новин, і дуже цікаві вони роблять голосування за скіни, дуже нові свіжі новини постійно, можливо, теж організація турнірів, організація чогось, розіграші. Вам буде це, можливо, цікаво, підписуйтесь. Ссылку я вам лишаю під відео, ви можете зайти, подивитися і перейти в Telegram. І також підписуйтесь на мій канал, де я буду особисто дещо виставляти свої результати, своїх атак, можливо, навіть деколи якісь новини, але не завжди. Але більшості результати, більшості, можливо, якісь розіграші я буду розігрувати дещо деколи. Тому не забувайте, підписуйтесь також. Хочу вам порекомендувати одного українця, який гарно вміє обробляти бази. Ну, тобто мається на увазі робити такі фан-бази, імена, чи, можливо, якісь картинки. Тобто на замовлення він виконує все. От, і ви можете побачити його роботи, так що я думаю, що якщо вас зацікавить і вам сподобається, ви можете написати мені. От, я обов'язково вас з ним зв'яжу і будете мати свою гарну базу оброблену. Це недорого, не переживайте, це не є якісь космічні ціни, як в американців. Це нормальні, порядні ціни в межах норми. Так, будемо прощатися. Всім дуже дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте підписатися, поставити лайк, бо це дуже важливо для нашого українського суспільства, щоб ми просували нашу українську мову, просували наш український канал. Чим далі, тим краще, тим вище, щоб нас знали всі клешовці, і ми знали, що ми можемо завжди нові відео знімати, і нас буде завжди дивитися багато людей. Тому, будь ласка, не забувайте, зробіть це чисто для українського суспільства. От. Надіюсь, вам сподобався випуск, і я вам можу вже говорити, що наступного випуску, можливо, десь день-два прийде, і випуски будуть трошки мінятися. Тому гарного вам дня і дякую за все, і успіхів, і грайте, і беріть тільки три зірки в кожній війні, і вигравайте КВ, ЛВК. Удачі вам! Слава Україні!